Привіт всім! Хочу показати вам, як отримати найкраще тренування у вашому житті. CrossFit допоможе вам розширити свої межі та вивести вашу фізичну форму на новий рівень. CrossFit – це не просто тренування, це спільнота. Уявіть собі місце, де вас всі підтримують, підбадьорюють і мотивують бути найкращою версією себе. Завдяки постійно різноманітним високоінтенсивним тренуванням вам ніколи не буде нудно, і ви завжди будете мати виклик. Незалежно від того, новачок ви чи досвідчений спортсмен, CrossFit адаптується до вашого рівня фізичної підготовки. Наші кваліфіковані тренери будуть супроводжувати вас на кожному кроці, забезпечуючи безпечні та ефективні тренування. Приєднуйтесь до нас на персональні та групові тренування і переконайтеся, як CrossFit може змінити не тільки ваше тіло, але й ваше життя. Не зволікайте, ваша подорож до сили та витривалості починається зараз. Запишись сьогодні, пам'ятайте, найскладніше – це прийти. А далі ми подбаємо про все.